Загадай бажання. Давай на трьох колодах подивимось, чи здійсниться твоє бажання до Нового року. Можете загадати два бажання, три бажання, тільки для кожного ж бажання виберіть номер. Перше бажання, друге бажання і третє бажання будемо дивитись на різних колодах. Давайте подивимось, для кого цей розклад. Угу. Для людини вмотивованої, яка горить бажанням, натхненно над чимось працює, має взривний характер, можливо, лев, овен, стрілець, або просто зараз в таких енергіях діяльності, активності. Так, давай подивимось, загадай перше бажання, чи здійсниться воно до Нового року. Чи здійсниться твоє бажання до Нового року? Так, будеш йти на шляху до цього бажання, переживати. Так, ти отримаєш допомогу для того, щоб реалізувати своє бажання. Е, насправді ти і дивишся в майбутнє все, але твої переживання надто багато забирають в тебе енергії для того, щоб досягнути цього бажання. Але прийде тобі допомога. Так, прийде допомога, можливо, не до Нового року, а, можливо, допоможуть тобі якраз до Нового року, а бажання здійсниться хоч до нього, або вже на початку нового. Хто загадав другий варіант? Чи здійсниться твоє бажання до Нового року? Чи здійсниться твоє бажання до Нового року? Так, теж плануєш, хочеш його. Так. Ти багато чого зробив для того, щоб воно здійснилося. Працював, це може стосуватися і твоєї сім'ї. Був мотивований, дуже хоче, щоб здійснилося це бажання. До Нового року воно збудеться і так варто, щоб це було. Тобто вищі сили теж прагнуть, щоб твоє бажання здійснилося. Тепер третій варіант виберемо. Чи загадай третє бажання. Бажання своє. І хто обрав третій варіант, якраз дивимося. Отже, чи здійсниться твоє бажання до Нового року? Угу. А як же? Однозначно здійсниться. І це переведе тебе в нове, краще. Можливо, хтось тобі допоможе в цьому, але і ще й не тобі допоможе одному. Але тут бажання твоє здійсниться. Ти будеш відчувати приємні емоції, будеш вражений тим, що воно здійснилось. Можливо, ти не очікував, що воно так швидко здійсниться, але воно здійсниться. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.